Всім доброго дня! Моє ім'я Андрій Марункевич, а на цей раз ми поговоримо з вами про акції «Богдан Моторс». Протягом останніх двох місяців акція компанії торгувалась досить волатильно, однак, як бачимо, завершила цей період без значних втрат. При цьому обсяги торгів компанії достатньо низькі і ледве в окремі дні перевищують п'ятдесят тисяч гривень. Відтак, у відносних величинах маємо зниження по акції за останні два місяці на п'ять цілих сім десятих відсотка, і в результаті це зниження на майже на двадцять п'ять відсотків менше по відношенню до зниження індексу української біржі. А на місячному ж інтервалі акція навпаки прибавила в ціні близько чотирьох відсотків, в той час як бенчмарк навпаки продовжував зниження і знижився майже на двадцять два відсотки. Таким чином, акції компанії «Богдан Моторс» є одним із тих, які зазнали одного з найменшого падіння під час останніх панічних настроїв на ринку. Відтак, зараз акція торгується з дисконтом тридцять п'ять відсотків по відношенню до максимальної ціни за рік і з премією майже сорок вісім відсотків по відношенню до мінімальної ціни за рік. Щоб краще спрогнозувати подальший розвиток подій по акції на ринку, давайте поговоримо по виробничих показниках компанії. Відтак, автомобільна компанія «Богдан Моторс» у вересні дві тисячі одинадцятого року порівняно з серпнем поточного року збільшила обсяг виробництва легкових авто на дванадцять цілих сім десятих відсотка до дві тисячі триста тринадцяти одиниць. Всього за дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого року було виготовлено п'ятнадцять тисяч вісімсот шістдесят чотири авто, що перевищило обсяг виробництва аналогічного періоду минулого року на двадцять шість цілих чотири десятих відсотки. Цікаво й те, що у серпні та вересні компанія поступово нарощує обсяг виробництва автобусів та тролейбусів. Якщо за перші сім місяців дві тисячі одинадцятого року випускалось не більше семи одиниць щомісячно, то вже в серпні було виготовлено чотирнадцять, а у вересні тридцять чотири одиниці. Доводимо до відома, що шостого жовтня Київрада схвалила залучення містом позики у розмірі триста п'ятдесят мільйонів гривень на закупівлю сімдесяти семи тролейбусів виробництва автомобільної компанії «Богдан Моторс» до чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Таким чином, сегмент автобусів та тролейбусів продовжуватиме набувати ваги в доходах компанії. Повертаючись до ринку, ми бачимо, що з часів фінансово-економічної кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років компанія, акції компанії так і не торгувались вище балансової вартості цієї акції. І зараз знову понизилася трошки вище рівня нуль цілих п'ять десятих.
А це, в свою чергу, ще раз говорить на користь довгострокових перспектив по акції. Тому наразі ми рекомендуємо тримати акцію компанії, розраховуючи на більш інтенсивну реалізацію її виробничого потенціалу та відповідне покращення ставлення ринку до неї. А ряд брокерів, як ми бачимо, рекомендують зараз відкривати довгі позиції по цій акції. Наразі дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!